Мріють крилами з туману, лебіді, рожеві, сиплють ночі в лимани зорі соргучеві, заглядай в шибку казка сивими очима. Материнська добра ласка за плечима. Ой, біжи, біжи до саду, не вертай до хати, не пощу тебе, колиску, синового гайдати. Припливайте до колиски лебіді, як мрії, Опустіться тихі зорі синові під вії. Темряву тривожили криками півні, танцювали лебіді в хаті на стіні, лопотіли крилами і рожевим пір'ям, лоскатали марево золотим сузір'ям. Виростеш ти, сину, вирушиш в дорогу, виростуть з тобою приспані тривоги. У хмільні смеркання, мавки чорноброві, ждатимуть твоєї ніжності і любові. Будуть тебе кликать, у сади зелені, хлопців чорночубих диво наречені, можеш вибирати друзів і дружину. Вибрати не можна тільки батьківщину, можна вибрати друга і по духу брата, та не можна рідну матір вибирати. За тобою завжди будуть мандрувати очі материнські, і білява хата, і якщо впадеш ти. На чужому полі прийдуть з України верби, і то полі стануть над тобою, листям затріпочуть, тою прощання, душу залоскочуть. Можна все на світі вибирати сину, вибрати не можна тільки батьківщину.